Вот. А ще також скоро двоюрідна сестра ваша буде. Ти її, Моніка, не знаєш, Мирослав, ти повинен її помнити. І вот так от. Потім ви познайомитесь, ну ти познайомишся з нею, Моніка, потім. Але спочатку, ну, вона буде через 2 дня. Зараз ми з вами підемо на ферму, попрацюємо там, подоїмо корови, ми там ще також поприбираємо, погодуємо ну, конів, курочок, що також там можна буде погодувати. І ще також, до речі, ваш дідусь уже давно там працює. Так що пішліть, ми йому швидше вже допоможемо. Значить, можу сказати, що у нас ось такий вхід в конну ферму. Вот такий вот він. Тут ще є три шапки. Вот. І тут є ще така обувь. Здесь трішки Тимофей, вот така вот є обувь. Щоб покататись на конях. Пішліть далі. Бабусь, а в мене тут одне запитання. А що таке? Давай, задавай його. А чому ось тут, де повинні бути коні, їх там немає? А, та тому що вони там на вулиці. Там зараз з ними дідусь справляється. А, ну ладно. Ліліт, не дергайся, не дергайся. Акуратно, давай. Вот зараз тебе розчешу. А, ой, я перепутала. Дідусь, оказується, тут розчесує Ліліт. А це звати її Ліліт? Так. А ще також там є Філомена. А де Філомена? Вона там стоїть, де корм там є. А що вона там робить? Вона ж може корм з'їсти сама. Ну, я сховав там. А, ну тоді ладно. Дідусь, а що таке? А можна я теж попробую її розчесати, а ще також можна на них покататися? Звісно, можна. О, клас, завжди мріяв попробувати покататися на них. Так, внучок, іди сюди. А який внук? Ти, Мирослав. Чи Тимофій? Тимофій, ти хочеш розчесати Ліліт? Ну, я не знаю. Ну, я, мабуть, хочу попробувати, як їх взагалі розчісувати. Ну, добре, хто перший? Давай ти, Тимофій. Ні, ти. Ти. Ти.
Так, пацани, досить вам сваритись. Я хочу погладалочки. Ладно, давай тоді. Ви согласні? Ага. Еніки, пеніки, їли вареники, еніки, пеніки, пай, їли вареники. Милослав перший. Ну, ладно. Добре, я почекаю тоді. О, дідусь, а як їх взагалі розчісувати? Ой, так, спочатку тримай розчоску. Давай акуратно вставай, ззаді головне не ставай, то бачиш, можуть вони копитами тебе, ну, можуть тебе ударити випадково. А, ладно, зрозуміло, так. Так, як, вот так, типа, ой, не дуже дотягуюсь. Ну, типа, вот так вот правильно.
Ну, все.
Так, тримай, дідусь. Добре, так, тепер Тимофей, йди сюди. Іду. Тримай розчоску і попробуй розчесати. Ладно, так. Вот так вот. Типа вот так вот, якось чи отак, як? Правильно, так, давай далі. Ага, понятно.
Я теж хочу її розчесати.
<laughs> Ой, ну не плач, не плач, внученька. Ти теж її тоді розчешеш.
Точно?
Точно, точно.
Ну ладно.
О, бабуля, а як вот так вот? Ну, почти, вот так вот. Ага, понятно. Ну все, ми вже їх розчесали, тепер можна їх піти вже погодувати. Так, у них є такі чотири корма. Вот, тримайте. Так, витягую і їй. Тримай. Їй сподобалось. Ой, я хочу ще, ще, ще. Ну, її перекармлювати не можна. Я це знаю. Її годувати. Ти думаєш, я знаю? А ти думаєш, я знаю?
<laughs> Бабуся, хто це там? Я боюся собак.
Ой, не плач, внученька, це просто собачка. Не бійся її.
Моніка, внученька, не бійся, це всього, це наш песик Рекс. Вот. Він добрий, він, ну, навіть не кусається.
Точно?
Точно, а коли я брехав? Ну, ось іменно.
Ой, а мені здається, що він прикольний. А можна з ним погратися?
Звісно. О, пішли. О, люблю собак.
Ну, ось бачиш, хлопці не бояться собак. А чому ти боїшся? Я не знаю.
Ну, боятись не потрібно.
Обіцяй, що ти більше не будеш їх боятися. Ладно. Тут есть наші курочки, тут есть Изабелла, Федя, Лори. Вот, и все остальные вот такие вот курочки у нас красивые.
Вау, бабуся, мені курочки дуже сподобалися, вони дуже класні, дуже прикольні. І вони дуже злими не здаються.
Рекс теж не здається злим.
Ну, я не знаю, я все-таки боюся собак.
Ну, все, більше не бійся їх.
Ну, все, все, я більше не буду їх тоді боятися.
Ну, ось і добре. Так, пішли, там є в гаражі, можна так сказати. Є наша коровка.
Коровка, як її звати?
Її звати Феодора.
Пішли далі, Пішли.
Внученька.
Ой, <laughs>
Ой, що таке, що трапилось?
Страшна, страшна коровка, страшна.
Чому вона тобі страшна? Чому?
Вона велика, мені страшно.
Ну не бійся, вона добра, хороша. Вот, це Феодора.
Вона точно добра.
Звісно. Погладь її.
Ладно. Ой.
Ну ось бачиш, вона ж тебе не покусала, вона не кусається.
О, ну ладно.
Так, пацани, нам потрібно зараз у цієї коровки взяти, ну, її подоїти.